Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом. Здогадатись можна, з барв, що на деревах, є в неї червона, жовта і рожева, кольорові барви всюди розсипає. Люба, мила осінь, ми тебе чекаємо.
Я господиня осінь, в лісі походжаю. Хто як потрудився, у звірят питаю.
Захиталась гілочка і з'явилась білочка.
Я запас роблю на зиму, у надійну комірчину заховаю шишки і смачні горішки.
Обізвався їжачок, сірий, сіра шубка із голок. У останні теплі днини листям я стелю в хатинку, щоб до самої весни снились теплі жовті сни. Зайченятко виглядає і сміливо промовляє.
Я про зиму пам'ятаю, кожушину поміняю, щоб як скочив білий сніг, вовк знайти мене не зміг.
І вовчисько обізвався.
До зими я готувався, густе хутро одягався.
По стежинці йде ведмедик, і несе він діжку меду.
Я старався теж, як міг, збудував собі барліг, бджоли меду ось дали, щоб солодкі сни були.
А лисиця ледаща і не, і не думає трудиться, по галявині походжає і тихенько співає. Мене холод не злякає, бо в курник дорогу знаю, з півнем потоваришую, якось я перезимую.
Молодці! Бачу, всі ви потрудились, до зими підготувались, а мені вже час прощатись. І у кожну пору року буде кожному нівроку. До побачення!
Побачення!
До нової зустрічі!
Зустріч!